Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги і сьогодні з вами юрист Олена Володимирівна. І в цьому відео ми з вами поговоримо про відновлення і позбавлення батьківських прав під час війни. З початку повномасштабної війни Росії проти України змін зазнала безліч сфер нашого життя. Певні особливості стосуються також і інституту сім'ї, зокрема питання щодо батьківських прав та аліментів набули нової актуальності. Позбавлення батьківських прав є крайнім заходом впливу на батьків, проте іноді без нього не можна обійтись. Під час тривалої воєнної агресії питання позбавлення батьківських прав набуло особливого значення, адже деякі батьки, які не приймали участь у вихованні своїх дітей, поїхали за кордон та взагалі перестали цікавитися долею своїх дітей. Підстави позбавлення батьківських прав. Позбавлення батьківських прав можливо тільки у випадках, передбачених статтею сто шістдесят чотири Сімейного кодексу України. Батьки без поважної причини залишили дитину у пологовому або лікарні та протягом шести місяців не цікавилися її подальшою долею. Ухилення від виконання обов'язків по вихованню дитини. Це поняття широке, але довести таке ухилення насправді непросто. Це мають бути не одиночні випадки, а системна поведінка. Жорстоке поводження з дитиною – це насильство над дитиною як кимось із батьків, так і їхніми співмешканцями, якщо батьки цьому не перешкоджають. Хронічний алкоголізм або наркоманія – обов'язково потрібно підтвердити це медично. Експлуатація дитини, примушування до жебракування, залучення до важкої праці, засудження за умисний злочин щодо дитини. Для підтвердження доцільності причин та позбавлення батьківських прав необхідно мати докази, кожну із підстав потрібно доводити та підтверджувати окремими доказами в суді. Добровільно відмовитися від дитини неможливо. Хочу вашу увагу звернути на те, що якщо вас більш детально цікавлять етапи позбавлення батьківських прав на дитину, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули ці питання і обговорили також наслідки позбавлення батьківських прав. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Право дитини на належне батьківське виховання забезпечується системою державного контролю, що встановлено законом. Тому відмова матері від батьківських прав на дитину не є реальною, оскільки відмовитися від батьківських прав особа добровільно не може. Позбавлення батьківських прав можливе лише за рішенням суду і тільки при наявності підстав, передбачених Сімейним кодексом України. Визначення місця проживання дитини. Якщо дитина проживала з тим, кого позбавлено батьківських прав, суд вирішує, чи доцільно їм надалі жити разом. Суд може виселити таку особу, якщо в неї є інше житло, або прийняти рішення про поділ чи обмін спільного з дитиною житла.
Також за рішенням суду дитина може бути передана родичам чи близьким особам, а в іншому випадку дитину можуть передати органам опіки та піклування. Позбавлення батьківських прав не дозволяє бути опікуном, піклувальником чи усиновлювачем в подальшому. Чи можливо відновити батьківські права? Так, можна звернутися до суду з позовом про поновлення батьківських прав. При цьому у позовній заяві необхідно буде вказати та надати суду докази, які свідчитимуть про виправлення особи та бажання надалі брати активну участь у житті дитини. Обов'язковим для розгляду такої категорії справ є висновок органу опіки та піклування про можливість поновлення батьківських прав. У разі відмови в позові про поновлення батьківських прав повторно звернутися із таким позовом можна лише через рік. Практика нашої компанії. До Центру правової допомоги звертаються клієнти з різних питань, у тому числі і з питань батьківства. Саме з питанням відновлення батьківства до нас звернулася клієнтка. До повномасштабного вторгнення її сім'я, здається, виглядала майже бездоганно. Але після двадцять четвертого лютого вона опинилася у дуже скрутній ситуації. Чоловік виїхав до Російської Федерації, а вона сама не змогла забезпечити себе та доньку, оскільки у зв'язку з війною наша клієнтка залишилася без постійного заробітку. Вона змушена була прийняти важке рішення і залишити доньку на проживання з бабусею. Важливо зауважити, що наша клієнтка кожного місяця добросовісно оплачувала аліменти, а як тільки у неї з'явився постійний заробіток, вона звернулася в Ц П Д, щоб дізнатися, як їй відновити батьківські права. Юристами Ц П Д було проведено первинну консультацію, де було обумовлено чіткі а, кроки для відновлення батьківства. Адвокати підготували позовну заяву і представили інтереси клієнта в суді. Після чого позовну заяву було задоволено, а батьківські права нашої клієнтки було поновлено. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитися в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання кредити та мікрозайми під час війни. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені, незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтеся до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтеся із практикою нашої компанії в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олена Володимирівна. До зустрічі у новому відео.